Вітаю вас, шановні колеги! За проханням я записую відео, як працювати з шаблоном календарно-тематичний план. Отже, коли я вам надала покликання, ви вставляєте його до адресного рядочку і відкривається ось така веб-сторінка. Що ви далі повинні зробити? Ви повинні знайти кнопку Duplicate, натиснути на неї. І якщо ви ще не ввійшли в свій аккаунт, то ввійти в аккаунт. І тепер, знаходячись в своєму аккаунті, ви маєте цей шаблон, і це вже дійсно ваш власний шаблон, в якому ви можете працювати. Як ми працюємо далі? Наш календарно-тематичний план містить дві вкладочки – перший семестр і другий семестр. Я думаю, ви бачили в зразку. По-перше, ви можете ввести назву, що це календарно-тематичний план, КТП вже 3 літери є. Далі написати, наприклад, з алгебри, з клавіатури для 8 класу. Так, назву змінили. Тепер заповнюємо першу вкладочку під назвою «Перший семестр». Так само, там, де стоять зірочки, ви їх повинні прибрати і замість зірочок вставити необхідні слова алгебри. Для зірочки прибираю 8 класу. Далі ви пишете, скільки годин у вас відводиться на вивчення дисципліни. Ну, я для прикладу просто будь-які цифри ввожу, але ви повинні розуміти, що ви вводите відповідно ваші години замість оцих зірочок, які проставлені. Що стосується підручника, якщо ви помітили, то саме тут у мене введено підручник і там є гіперпосилання. Тобто я цей підручник можу відкрити онлайн. Ви так само це можете зробити. Яким чином ви це можете зробити? Ну, по-перше, слово «підручник» ви повинні замінити на назву того підручника, за яким ви складаєте календарно-тематичний план. Я просто пишу Мерзляк, я повністю не буду вводити, але зараз покажу вам, як сюди додати покликання. Отже, я хочу підручник Мерзляк алгебра 8 клас, і що я для цього повинна зробити? Ну, звичайно, що цей підручник знайти в інтернеті. Для цього я відкриваю нову вкладку, так само ввожу Мерзляк, алгебра, 8 клас, Шукаю на сайті шкільні підручники онлайн. Я, як правило, саме тут ці підручники шукаю. І ось вибираю підручник. 2016, а є 2021 рік. Звичайно, мене цікавить свіжіший підручник. І я натискаю внизу, там, де скачати, слідкуйте за моїм курсором, і він у мене відкриється як окрема сторінка і в PDF-форматі. Отже, бачите, ми можемо гортати і шукати необхідну сторінку. Що нам необхідно зараз зробити? Нам необхідно зараз натиснути курсор, навести на адресний рядочок і натиснути ліву клавішу миші для того, щоб адреса цієї веб-сторінки у нас виділилась. Тепер на клавіатурі Ctrl-C скопіювали це покликання. Повертаємося ми до нашого календарно-тематичного плану. Виділяємо затиснутою клавішею лівою на мишці весь текст, тобто назву підручника, і у нас з'являється додаткова панелька вгорі, і тут ви повинні обрати кнопочку у вигляді скріпочки. Ми натискаємо на неї, з'являється віконечко, де необхідно вставити покликання. Використовуємо комбінацію Ctrl-V і натискаємо Apply. І тепер, натиснувши на ці слова, у вас з'являється, бачите, покликання, обравши покликання, тобто натиснувши на нього, у вас відкриється ця сторінка, і ви цей підручник будете мати онлайн, тобто не обов'язково його в себе на комп'ютері мати, ви можете його відкрити як веб-сторінку і знайти необхідну тему. Так, з цим ми попрацювали. Ідемо далі. Заповнюємо далі табличку. Перший семестр пишете замість трьох зірочок скільки годин, там, наприклад, да? Далі вводите тему, я для прикладу будь-яку ввожу з клавіатури, так само вводите скільки годин. Наприклад, у мене тут 7 рядочків, але я спеціально введу, наприклад, 15 годин і покажу вам, як можна додати або прибрати рядочки в цій таблиці. Отже, дивіться, у мене записано 15 годин, а рядків у мене лише 7. Але тут є підказочка, як додати ці рядочки. Ви бачите слово New. Натиснувши на це слово, у вас будуть з'являтися рядочки додаткові. І, відповідно, табличка збільшується. Я думаю, це легко зробити. Звичайно, що там ви додасте ще собі нумерацію.
І далі дуже просто вводите тему з клавіатури, тобто записуєте. Я в своєму випадку, у мене було КТП в Word, я просто копіювала. Тобто я з таблиці скопіювала, зараз я вам це покажу, продемонструю, так буде швидше. Ось ви бачите, я відкрила вордовський документ, і я можу просто, виділивши відповідно теми, скопіювати Ctrl-C, повернутися до цієї таблиці, поставити курсор в необхідну комірочку, цим самим комірочка просто підсвітиться, самого курсора ви не побачите, курсор ви побачите лише коли двічі клацнете на цю комірочку. Вам двічі не треба, вам просто треба виділити комірочку і натиснути Ctrl-V. І всі теми з Word у вас сюди перенесуться. Ось таким чином я це робила досить швидко. Так. Так само, в принципі, можна і перенести нумерацію, якщо у вас в Word так само, да, є нумерація, ви можете виділити Ctrl-C, щоб вручну це не робити. Виділила першу комірку стовпця, Ctrl-V, і в мене вставляється. Тобто заповнення дуже швидке, якщо у вас є, звичайно, вордовський документ з календарно-тематичним планом. Що стосується видалення, тобто, можливо, в якійсь табличці у нас дуже багато рядочків. Як видалити ці рядочки? Уважно дивіться. Додавати я вже сказала, як видалити. Ви повинні навести курсор на таку позначку у вигляді вертикальних крапочок, 10 крапочок. От я вам зараз демонструю, уважно слідкуйте за курсором. І в мене з'явилася рука. Натискаємо, у нас з'являється ось таке меню, і ви обираєте третій варіант Delete Row, видалити рядочок. І цей рядочок у вас зникає. Тобто ось таким чином ви можете видаляти рядки. От я зараз видалю декілька рядків і покажу вам, як ще можна зменшити оцю плиточку, да, в якій міститься ця табличка. Можливо, щоб не було багато вільного місця, ви можете зменшити. Яким чином змінюється розмір цієї плиточки? Я навожу курсор на межу плитки, в даному випадку на нижню межу, з'являється двонаправлена стрілочка, затискаєте ліву клавішу мишки і тягнете вгору. Ось, і ваша табличка зменшиться. Так само ви можете розтягувати табличку, збільшувати в розмірі. Затиснула ліву клавішу мишки і розтягую. Ось таким чином ви зменшуєте або збільшуєте розмір цієї панельки.
Так, як заповнювати таблицю розповіла, як вставляти інтерактивні вправи. І так само ви можете керувати цими плиточками точно так само, зменшувати, збільшувати. Де беремо інтерактивні вправи? Якщо у вас є покликання для інтерактивної вправи, ви просто його копіюєте прямо з адресного рядочку. Якщо ви хочете використати, а я саме так і робила, інтерактивні вправи, які вже в нас є в нашій групі «Інтерактивна математика», то це робимо таким чином. Так, заходимо до нашої групи, обираю алгебра 8 клас і можете прикріплене повідомлення обрати і перейти знову ж таки в xTiles для того, щоб вибрати інтерактивні завдання, які стосуються саме алгебри 8 клас. Відкриваємо цю веб-сторінку і, наприклад, я обираю якесь покликання, ну, наприклад, ось квадратні рівняння. Я навела курсор саме на покликання, натискаю праву клавішу миші для виклику контекстного меню, обираю копіювати адресу посилання, повертаємося ми до КТП, я бачу плюсик, я зараз натискаю плюсик і використовуєте Ctrl-V. Просто Ctrl-V натискаєте, нічого не вибираєте з меню, воно вже у вас вставиться. Тобто ось таким чином ми додаємо покликання саме на ці плиточки, які називаються інтерактивні вправи. Ще раз вам демонструю. Вибираю, наприклад, WordWall, копіюю, повертаюся до КТП, знову шукаю плюсик, натискаю на клавіатурі Ctrl-V, і воно у нас вставляється. Так, дивимось, завантажується. Ось дивіться, воно може завантажуватися в трьох форматах. Ви бачите, що в першому форматі воно тільки має маленьку піктограмку. Зараз воно в другому покликанні відкрило ніби міні-екран уже цього завдання, але ви це можете зменшити, і я це роблю в тих веб-сторінках, які прив'язані до групи «Інтерактивна математика». Яким чином? Дивіться, зараз я знову наводжу на позначку у вигляді крапочок, тут їх 6 крапочок, але під цими 6 крапочками є позначка, ну, у вигляді моніторчику. От ви саме на цю позначку натискаєте, можливо, не один раз, тобто воно буде змінюватись. От я постійно натискаю, дивіться, і воно міняє вигляд, тобто воно або в повний екран, або, бачите, якийсь чорний екран, або ось такий з маленькою піктограмкою. Ви обираєте той спосіб або той вигляд, який вам більш подобається. Ну, як на мене, мені більш компактно хочеться, якщо завдань багато, то саме такий вигляд мене влаштовує.
Так само ви заповнюєте наступну вкладку «Другий семестр», все те ж само, і так само заповнюються плиточки з інтерактивними вправами. Що стосується календаря, в принципі, на цій платформі xTiles є такий віджит у вигляді календарика, але хочу похвалитися, що цей календар я створила сама. Чим він мені більше подобається, тому що в тих календарях, які ви будете вставляти саме в програмі xTiles, там трішки інший формат. Там формат такий, що тиждень починається не з понеділка, а мені здається, з неділі. Ну, тобто мені це було незручно, і я створила сама цей календарик, тому це ексклюзив, скажімо так, це мій календарик, який я написала, тобто я створила програму для саме створення такого календаря. Тому якщо ви його хочете використовувати в якихось інших тайлах, тобто в інших веб-сторінках xTiles, то ви просто можете його скопіювати і вставити. Все, ніби розказала, все, бажаю вам продуктивної роботи і дякую вам.